Дорогі наші друзі, невтомні педагоги, талановиті студенти Академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі. Наша натхненниця, неперевершена художниця, доктор мистецтвознавства, професор, президент Академії Оксана Олександрівна. З ювілеєм вас від щирого серця, дорогі наші! За 30 років ви пережили злети і випробування. Започаткували безліч цікавих проєктів, які оцінили в Україні і, звісно, за її межами. Пам'ятайте, друзі, що креативність сьогодні – це шлях до вирішення будь-яких проблем. Але ж не забувайте, що все геніальне просте. І, як сказав Леонардо да Вінчі, простота – це найвища витонченість. Я щиро бажаю вам успіхів і, найголовніше, віри в себе. За вами майбутнє України. З ювілеєм! Щиро ваша Ольга Сумська.